Всім привіт! Знову, як бачите, мій кухлик вже в очікуванні, що щось сюди потрапить. Сподіваюся, що це буде щось смачне. І сьогодні у нас на огляді ось таке пиво. Пиво Amstel в залізній банці. Що тут хотілося б відзначити? Бачите, п'ять обертів, тобто пиво досить міцне, в принципі. І п'ятсот мілілітрів, оце, що мені дуже подобається, тобто чесна така, знаєте, баночка. Чесна баночка, ніхто нічого не е, зажав, тобто і це завжди е, надихає. Що ж, будемо відкривати з традиційним звуком і наливати. Наливаємо. Колір такий дуже приємний. Хотілося б відзначити, дуже приємний. Колір, карбонізація на рівні. Пінка не те, щоб величезна, але вона присутня, ну і якийсь час тримається. Аромат дуже і дуже насичений. І тепер залишилося дізнатися, а що же з цього пива зі смаком. Куштуємо. Смак насичений. Оця, знаєте, що воно п'ять обертів, ця от така міцність, вона трішечки кидається, скажімо так, в очі, це відчувається. Але це, знаєте, не те, не так, як, наприклад, у Арсенала чи Десанта, Титана, так, де це дуже на такому, знаєте, занадто брутальному рівні, прям іноді навіть аж з піртягою це віддає. Ні, тут просто е, стає зрозумілим, що це не вода, що воно має такий, знаєте, характер, це пиво, і, мабуть, що це такий, знаєте, сорт для чоловіків. Тобто, навряд чи е, Amstel, <coughs> вибачаюсь, обере, наприклад, жінка, дівчина, не знаю. Як на мене, воно таке потужне, знаєте, от саме чоловіче. Ну, давайте ще раз спробую. Так, саме так. Смак насичений, і тут все, в принципі, е, знаєте, все гармонійно. Є і яскраво виражена гірчинка, але от вона її не занадто, от так, як треба. Е, Є трохи солоду, але це знову ж таки, це трохи, а не просто солод, солод, як і, і більше нічого. Хмільний такий, знаєте, відтінок є. Тобто всі класичні пивні смаки тут присутні, от, і все це гармонійно. От по карбонізації я спочатку так похвалив, а зараз спостерігаю, що якось вона дуже і дуже швидко зникла. Тобто, бачите, вже фактично бульбашки взагалі практично не йдуть. Тобто на дні їх трішечки залишилося, але якось так мляво. Але це, ну, я не, не те, що, знаєте, класичний якийсь недолік, просто відзначаю, що таке спостерігається. Надзвичайно приємне пиво, от так от після важкого робочого дня одну таку баночку там посеред тижня десь навіть можна випити або без нічого, або там під якісь горішки. Абсолютно нормально. Класне пиво, ну, на мій смак, принаймні, те, що потрібно. Допиваємо і ставимо оцінку. Ну, що я можу поставити цьому пиву? Безумовно, оцінка буде високою. Я думаю, що вісім з половиною балів це точно. Можливо, навіть ближче до дев'ятки. Я сьогодні щедрий, по, скажімо так, тому що Різдво, треба бути щедрим. Ну і якщо так жарти прибрати, то нема за що знижувати особливо йому оцінку. Все тут є, все гармонійно, все присутньо. На мій смак <coughs> дуже і дуже непогано. Давайте навіть дев'яточку от я йому поставлю. Воно це заслуговує. Одне з найкращих серед того, що я дегустував на своєму каналі, це сто відсотків. І недаремно я його сьогодні взяв, якраз воно було по акції. Там щось дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, ну двадцять гривень за таку баночку такого гідного пива, це абсолютно нормально. Я взагалі стараюся купляти виключно по акціях, знаєте, такий я собі акціонер. Навіщо витрачати зайві кошти в такі непрості часи, якщо щотижня магазини не На непогані е, акції для населення, тому я просто це відслідковую, і як тільки десь в якомусь магазині є гарна акція на е, пиво, я купую і е, притримую для наших оглядів. Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Всіх е, зі святами, нехай у вас все буде добре, нехай е, ворог залишить наші землі, і е, ми будемо що? Е, куштувати таке смачне пиво, таке, як, наприклад, оце було Амстел. Тож, бережіть себе, любі друзі, пийте тільки смачне пиво і всім па-па!